Слава Україні, парафіяни! чотирнадцяте жовтня сьогодні. Покрови, День захисників і захисниць. З чим я їх вітаю і висловлюю свою щиру вдячність за те, що вони нищать орків і дають нам можливість нормально жити. Дякую вам, ви дуже круті. Разом з тим починається ще одна моя подорож з розряду тих, де я кажу, не знаю, чи мені все вдасться, але спробую. <laughs> Мій план на наступних три дні. Доїхати з Івано-Франківська до Осмолоди, це сьогодні, піднятися на Боревку. Завтра планую катнути з Ігровця через Соферу в Осмолоду і повернутися назад на Боревку і перейти на Рущину під Сивулю. Потім катнути Сивулю, спуститися і через урочище чи урвище пекло поїхати в Максимець і Франківськ. Отакий план. <laughs> Я не знаю, він дуже амбітний. Що з того вийде, як завжди, побачите.
Побачим, побачим.
Тому не переключайтеся. І також не забувайте допомагати нашій армії, нашим військовим, які нищать безщадно орків. Бо їх треба всіх знищити. Поїхали. Проїхав вже чотири з половиною кілометри. Зараз вісім тридцять. Е, за сьогодні планую проїхати орієнтовно сто кілометрів, трошки менше.
Думаю, я справлюся десь за сім годин, але це як вилами по воді писано. Не знаю, <laughs> буде видно. Прогноз погоди на наступні декілька днів, як завжди, незрозумілий. Опадів не обіцяють, проте можлива хмарність і досить холодно. Вночі до трьох, вдень до дванадцяти градусів тепла. <laughs> В Осмолоду їду вже звичними маршрутами, відео яких ви могли бачити. Якщо не бачили, то посилання зараз побачите в куточку екрану. Подивіться. Часто мене питалися, як я збираюся в такі е, тривалі подорожі, що беру, як везу і так далі. Ну, якщо, якщо мені не буде лінь, то ввечері покажу.
За вітання прощення і відпущення гріхів.
Ще з минулого року я хотів проїхати цей маршрут, е, і от пробую аж тепер. <laughs> І я загалом в такому тривожному і приємному очікуванні, що ж буде. Оскільки минулого року я мав багато пригод. Трохи приємних, трохи неприємних, але загалом дуже добре. Сподіваюся, все буде добре і безпечно. Трохи потепліло, десять і один градус. А літом річки тут не було. <laughs> Вона пересохла, зараз наповнилась. Я не думав, що вона така велика, зараз йду шукати кладку. Знайшов кладку, це чудово. Їхати по ній я не хочу, вона якось стрьомно виглядає. Тут навіть йти стрьомно, а не то що їхати. Зазвичай в цьому місці добре видно гори, але не сьогодні. Шкода, звичайно, але нічого, я до них рухаюся, я їх вже побачу зблизька. На жаль, ніхто не погодився їхати, тому їду сам. Як завжди. Навіть сонечко вилізло. Привіт, сонечко. <laughs> Це знак. Бетонна доріжка люкс. Я в Старих Богородчанах проїхав двадцять кілометрів, годину п'ятнадцять вже їду. Повільно, але що зробиш?
Шлях в Осмолоду я вибрав не найпростіший. Це буде поєднання рівнинного крос-кантрі і гірського походу, велопоходу. Чи як це називається, навіть не знаю. Але крос-кантрі рівнин не буває таке по ідеальному асфальту. <laughs> І це прекрасно. Насправді більша частина маршруту проходить дорогами, хоч і не основними, але все ж таки дорогами. Але є елементи бездоріжжя <laughs> крос-кантрі. І вони трохи забирають часу. <laughs> Все таке кольорове, приємне оку. Я бачу горки. Ху-ху. Але красиво. Їду невеличкий підйом, досить нелегко дається. І зразу в голові такий дзвіночок. Чувак, а як ти в горах будеш їхати? Але потім настає розслаблення, того що я розумію, що формат цієї поїздки трошки інший буде. Тобто мені не доведеться з повною амуніцією їхати в маршрут. Я планую десь ховати речі, але нікому цього не кажіть, і катати трейли. Тому має бути не так важко. <laughs> Але все рівно добратися до перевалу Боревки з повною, з повним рюкзаком в перший день, я думаю, буде непросто. Розсільно. Педалі крутяться, кілометри мутяться. сорок два кілометри вже проїхав. Це, можна сказати, я в горах уже. Сама назва про себе говорить. Далі Луквиця, переїжджаю в долину Лімниці і ще трохи лишається. Кілометрів тридцять. Привіт, гори. Ось Сивулю видно. Якщо все буде добре, я там завтра буду.
Важкувато їдеться. Швидкість середня невелика, десь п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів. Думаю, буде трошки швидше, але їду як їду. <laughs> Рюкзак досить важкий, орієнтовно десять з половиною кілограм плюс півтора літри води було. Тобто дванадцять кілограм. І на, рюкз... І на велосипеді ще два триста. На п'ятдесят грам стало легше. <laughs> Село Луквиця. Насправді не є дуже важко. Втомилась тільки дупа трохи. Бо все ж таки рюкзак досить важкий, а кілометраж не маленький. <laughs> Але я думаю, що вона витримає. Правда, дупа? <laughs> Горки вже почалися. Фух. Вверх, вниз, вверх, вниз. І підйом. Час летить страшенно. І я полетів. Досить цікаве таке керування, коли велика швидкість, велосипед завантажений, плюс в мене рюкзак на спині досить важкий. Розганяє дуже швидко. Село Сливки і гори кольорові. Зараз дванадцять тридцять. Проїхав я вже п'ятдесят два кілометри. чотири години їду. <laughs> Повільно, а що зробиш? Я кайфую. Як від такого можна не кайфувати?
Привіт, хлопці.
А?
Привіт, кажу.
Ви вмієте так?
Чуть-чуть тільки.
А ну.
Та ні, та в мене дуже важкий зараз рюкзак і цей. Я йду в гори на декілька днів.
Ну звідки?
З Франківська.
Так? А, та то близько.
Ну.
І ровером аж сюди?
Ну.
Йо, ти чуєш? З Франківська ровером аж сюди.
<laughs>
З Франківська.
Лімниця досить потужно зараз. <laughs> І по крафту можна би було сплавлятися. Десь от звідти минулого року я спустився, коли їхав з Гути на Боревку. Я в селі Гриньків. шістдесят шість з половиною кілометрів. Обід. <laughs> Ну і треба дубцю розім'яти, бо вона страждає. Але нічого, таке життя. чотирнадцять тридцять зупинився на вимушений підстоп, щось в мене велосипед почав розмовляти зі мною і захотілося подивитися, що таке. Причину поки що не з'ясував. <laughs> Перевірив педалі, перевірив підшипники в рульові, все добре. Не знаю, що йому є. Якщо я бачу цю модрину, значить я вже в Осмолоді. Це чудово. Ще пару кілометрів дорогою лісовозною і підйом. А тепер я вже в справжніх горах. <laughs> Якщо все піде за планом, то я ось через цей міст маю завтра переходити, спустившися з трейлу. Річка Лімниця. Хиткий мостик. Так, треба поспішати, бо я щось так розслаблено їду, що капець. Приїхав на точку, де починається підйом. Проїхав вісімдесят чотири кілометри і зараз п'ятнадцять тридцять. Тобто це скільки? Вже сім годин я їду, ого. Але як я казав, що не поспішаю, насолоджуюсь.
Ну і ще десь шість кілометрів залишилося. Мій оптимістичний план на сьогодні був доїхати до Боревки, піднятися ще на Ігровець і спуститися. А песимістичний це, не знаю, залишитися тут внизу в Осмолоді замаханим. А об'єктивний план це якраз добратися до отуди, до Боревки, до перевалу Боревка. Що я, в принципі, збираюсь зробити. Ще часу достатньо. В горах відчутно похолодало вже. Але йти вверх тепло. Трохи навіть їхати можна. Виглядає жахливо. Апокаліптичні картини такі. До перевалу Боревка ще три кілометри і триста метрів набору. Я зараз більше йду пішки, але трохи їду. Тут стежка вузька, дуже кам'яниста, каміння слизьке, тому я не ризикую. Вже втома підібралась нормально. Траверс хребта Сивуля, полонина Рощина, сім і сім кілометрів. А це завтра мені доведеться цей шлях здолати. Я не знаю, в якому стані там стежка. Там їхати мало що можна, напевно. Ось вона. А я зараз наліво. Перевал Боревка. вісімдесят дев'ять кілометрів вже. Майже. Без трьохсот метрів. вісімнадцять двадцять. Змучився. Знаєте що? Я вже пройшов. Так, так. Ого, оце свинство. Народ, не беріть в гори вологі серветки. А якщо берете, то забирайте їх з собою, навіть використані, навіть з какашками. Того що подивіться, приходиш от в такий прекрасний ліс, а тут купа вологих серветок. Забирайте їх з собою додому і викидай, викидайте в смітник. Зараз вісімнадцять тридцять, тобто я витратив десять годин і подолав вісімдесят дев'ять кілометрів двісті метрів. <laughs> Немало, але й не дуже багато. Замучився. Зараз розкладаю табір і, можливо, ще навіть піднімлюсь кудись трошки вище на захід сонця, якщо не, не залінюся. <laughs> Спершу знімаю цей пакунок з рами.
Я прикріпив підфляжник, і цей баул вставляється сюди. Отака штука. А сама сумка — це чохол від сандалів Source. Тут буде намет. Треба якомога глибше в ліс залізти, щоб не було роси багато зранку. В лісі роси менше значно. Холодає дуже швидко, зараз термометр показує шість і три градуси. Так що перед тим як намет поставити, я передягну швиденько. Якраз в цьому баулі у мене одяг, який я зараз одягну. І також намет. Намет я поки що не поміняв. Використовую далі той самий Naturehike. Як на мене, найкращий намет. Має недоліки, я вже розказував про них, але я з ними змирився. Навіть хочу ще один такий самий купити. Це Naturehike Tagar два. Одна дуга в нього. Він вільно стоячий, але це не біда. І він одношаровий, або півторашаровий, я би сказав. Проте дуже швидко ставиться. І легенький. Так, і залишилось тепер розтягнути кілками. Намет встановлено. Буде ватра. Прийшов час їсти варити. На вечерю булгур з сиром і з ковбасою. І з соусом. Я, коротше, відмовився від цих пакетиків з їжею. Щось воно мені не дуже подобається. Е, розфасував собі рис, макарони, ковбасу, сир по, ну, по, по порціях. І так буду готувати. А чому відмовився? Бо не смакує воно мені. І я не наїдаюсь тим, тому краще таке. Якась біда сталася, пальник не хоче нормально працювати, чи форсунка забилася, чи що. Якось з горем пополам трошки його запустив. Але горить воно на одному рівні. Але мені цього достатньо. А я навіть не маю ніякого дротика, щоб прочистити. От ще одне, ще один досвід. Знаєте, чому в мене такий рюкзак був важкий? От. Що я з собою віз. <laughs> І таких дві банки в мене є.
У мене тост за здоров'я і життя наших захисників і захисниць. Сьогодні їхній день. Не дурно, як віз. Ці банки важкі. Попускає класно. Булгур зварився, а тепер нарізану ковбасу даю. І сир зараз піде туди. От фасований тут сорок грам, здається. Така виходить досить ну, велика порція. Булгуру дев'яносто чи грам, десь тридцять грам ковбаси або сорок, і так само сиру. Я думаю, що капець смачно буде. Не знаю, чи взагалі вам це цікаво, я це все так показую. Може, вам це абсолютно не цікаво. Ну, час скуштувати це. Це. Ви не повірите, але воно надзвичайно смачне. А може й повірите. А може я голодний просто. Але дуже смакує. Ммм.